Доброго дня, шановні батьки і любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо долати відстань, а саме повчимося трішки їх вимірюванню. І також розглянемо засоби, якими вимірюють відстані. Але спочатку пропоную звернутися до книги дошкільника на сторіночку 42, розглянути репродукцію картини Добровольського, яка називається «На заході сонця», і які події там відбуваються. Розгляньте картину, які події там відбуваються. Що ви бачите на картині такого, що дозволяє вам так думати? Як ви гадаєте, де відбуваються такі події? У місті чи в селі? А далі подивіться на кольори картини. Які кольори переважають на ній, теплі чи холодні? Назвіть спочатку теплі кольори, а потім холодні, які наявні на картині. Як ви гадаєте, куди прямують герої картини? Яким чином вони долають відстані? Особливу увагу зверніть на дорогу на картині і дайте відповідь, чи здається нам дорога вужчою при віддаленні. Далі, дітки, пропоную вам за допомогою пізнавального відео ознайомитися із тим, які бувають довжини, величини та одиниці вимірювання.
Дізнаємось, як потрібно вимірювати довжину різних предметів. Уявляєте, колись давно люди вимірювали довжину предметів, використовуючи частини тіла – руки, лікоть, палець, крок або інші підручні засоби. Як ви гадаєте, чи були точними такі вимірювання? А вже ж ні. Люди зрозуміли, що у кожного з них різна рука, різна долоня, крок, і зробили єдину систему вимірювання – система СІ. Придивіться уважніше на лінійку. На ній є поділки і цифри. Це шкала. Вона вказує на сантиметри. Отже, сантиметр – це одиниця вимірювання довжини. А чи можу я, використовуючи лінійку, виміряти довжину кімнати? Ой, ні-ні-ні, це буде дуже довго та неточно, тому для цього нам потрібен інший інструмент. Отож бо, щоб виміряти довжину кімнати, нам потрібно скористатись іншою одиницею вимірювання. Це є метр. В одному метрі є 100 сантиметрів. Скорочено записуємо літеру М. Що ж робити, коли потрібно дізнатись відстань з одного міста в інше? Тоді в нагоді нам стане така одиниця вимірювання, як кілометр.
А що робити, якщо в нас щось зовсім крихітне? Вихід також є. Адже на нашій лінійці, окрім сантиметрів, є міліметри. Це 10 маленьких поділок між цифрами, які ми можемо побачити на лінійці. Скорочено записуємо дві літерки М. Також в математиці є ще одна одиниця вимірювання – це дециметр. 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. Якщо в нас є приклад і біля нього стоять літери, не лякайтесь цього. Ми розв'язуємо як звичайний приклад, тобто 5 плюс 2 буде 7. Але дописуємо так наші літери. Це у нас іменоване число, обов'язково крапочку ми не ставимо. Дуже вам дякую за урок. Ви великі розумники. До зустрічі!
Один із поширеніших пристроїв для вимірювання невеликих відстань, довжин є лінійка. Перегляньте трішки цікавинок саме про це обладнання, яке називається лінійка.
Вітаємо, діти! Сьогодні познайомимося зі способом вимірювання лінійкою. Що таке лінійка? Лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Лінійки виготовляють з дерева, пластику, тканини та металу. Розглянемо її детальніше. Лінійка має нанесені поділки. Поділка 0, або ще кажуть нульова, є початком відліку, знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри, а маленькі поділки – міліметри. Виміряємо довжину олівця. Олівець покладемо на поверхню. Прикладаємо лінійку до лівого кінця олівця та стежимо, щоб його кінець порівнявся з відміткою 0. Число біля другого кінця олівця покаже його довжину. Довжина нашого олівця 6 см. Тож пропоную виміряти висоту чашки. Позначаємо верхню і нижню межу чашки, розташовуємо чашку таким чином, щоб відмітка 0 порівнялася з дном чашки. Число, яке збігається з верхньою межею чашки, є її висотою. Отже, висота нашої чашки 7 см. Визначте, де правильно прикладено лінійку – біля маркеру, блокноту чи телефону.
Так, біля блокноту. Відлік починається від відмітки 0. За допомогою лінійки можна виміряти не тільки довжину, висоту, а й відстань. У будиночку жили гномики Мрійник та Бешкетник. Вони посперечалися, хто ближче до порогу будиночку. Допоможемо їм вирішити їх суперечку. Поставимо відмітки від мрійника до порогу, прикладаємо лінійку 5 см відстань від мрійника до порогу. Ставимо відмітки від порогу до бешкетника. Також прикладаємо лінійку. 4 см відстань від порогу до бешкетника. Отже, питання, хто ближче знаходиться до порогу? 5 більше, ніж 4. Отже, можемо сказати, що бешкетник знаходиться ближче до порогу будинку, ніж мрійник. А зараз розгляньте уважно мапу. Знайдіть на ній підводний човен. Йому потрібно потрапити до Південної Америки та Африки. Що знаходиться далі? Африка чи Південна Америка? Давайте з'ясуємо. Ставимо відмітки на березі Південної Америки та Африки. Прикладаємо лінійку. Від човника до Африки відстань 3 см на карті. Прикладаємо лінійку від Південної Америки до човна. Відстань на карті 6 см. Отже, 3 см менше, ніж 6 см. Далі від човника знаходиться Південна Америка. Наше заняття, діти, підійшло до кінця, тож пропоную вам взяти лінійку і виміряти своє приладдя, яким ви займаєтеся, вказати його довжину. До нових зустрічей!